Танкісти, всім привіт! Давно на каналі не виходили якісь цікаві бої у моєму виконанні, і ось нарешті під час стріму ми один з таких зіграли на Jagdpanzer E 100. Багато хто його не побачив, тому я вирішив його перезалити у вигляді окремого відео. Бій точно вартий вашої уваги, настріляли купу шкоди, я не буду спойлерити скільки, щоб не вбивати вашу зацікавленість. З вас підтримка у вигляді вподобайки та коментаря, а я частіше буду намагатись викладати ось такі подібні відео. Всім приємного перегляду.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. 2000 шотика. 2000. Дядя, що це за воїни? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Коли у вас таке було востаннє? Два постріли, два підпали. 3500 з двох пострілів. Коли хто таке пам'ятає? Це теж на шортс. Просто жесть. Nice. Сотка хоче помститися. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я не знаю, як це коментувати. <laughs> В мене такого давно не було. Просто поспіль два підпали, і пацани їдуть так от бортиком. Всім показують все, все, що можна. Все, що можна і не можна. Всім все показують. Блін, я в таке, звісно, не вірю. <gasps> Борзо стою насправді. Можу за це поплатитись. Не кажи, що ти будеш виїжджати. Буде. Я знаю, що я ризикував. Ну, це очевидно. Ладно, треба потіти в цьому бою.
Я пропустив. Фугас насправді зарядив для гриля. А, ну. 9200. Ай. А де я міг дати ще? Потрібно було закидувати в ТВП-ху намагатися, правильно? Знаєте, після 8К вже так сердечко постало постукувати, постукувати. Такий маленький тремор десь з'являється. Бій. В цілому бій непоганий. 8 раз тільки пробив, 9200 надамажив. Ну там початок був ідеальний. Початок був просто ідеальний. Я там підпали давав. Тільки так. Точно бій на відосик. Я думаю, такі відосики приємно буде дивитися. З вас тільки лайчинський за такий бій. Тільки лайчинський. Все, всім всього найкращого, всім пока.